Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео покажу всі колекції української літератури, які є на моїх полицях. Але перед тим нагадаю вам про свій промокод SVITLO, який дає 20% знижки на всю зернову каву 25 Coffee Roasters. І в Україні, і в Чехії та Словаччині ви можете замовляти, посилання залишаю в інфобоксі. Також мій промокод SVITLO дає тепер теж 20% знижки на книги видавництв «Ранок» та «Readberry» на сайті «Ранок» і не сумується з іншими акціями і передпродажами. А також мій промокод дає 10% знижки на сайті видавництва ArtHuss на їхні книги, і тут він сумується з усіма акціями, передпродажами і пропозиціями. Тому не забувайте, користуйтесь, вся інформація є в інфобоксі. А тепер поїхали до книжок. Я давно хотіла зняти таке відео і показати вам і самій <laughs> передивитися, які колекції, які серії української літератури у мене є на полицях. І, власне, я зупинилася на тому, щоб показати саме українську класику і новітню українську класику. Про це детальніше поговоримо згодом, коли вже буду показувати полички. Насправді, я сама дуже люблю дізнаватися, які колекції, які цикли, які серії збирають інші книголюби, тому подумала, що і вам буде цікавий такий формат. Перед тим, як показувати вам книги, а ви вже можете частину з них бачити за моєю спиною тут, скажу, що я не збираю якісь конкретну серії фанатично і не буду полювати там за ними на OLX чи де-небудь в іншому місті. Я, в принципі, обираю ті, які мені або під настрій потрапили, або ті, які мені органічно виглядають саме такому виданні. Ну, коротше, ви зараз все побачите на власні очі, і я буду ще додатково коментувати. Тому беру телефон і переміщаюсь до поличок. Отже, тут в цій книжковій шафі, яку ви рідше за все бачите, зібрані саме книги українських авторів. Тут більше класика, вже трошки є сучасних, і ось там ще більш <laughs> сучасніші, ніж сучасні. А тут ще трошки дитячих книг. І перш за все почну, певно, з цієї серії. Це серія від видавництва РМ. І в цьому виданні у мене є дуже красива Ольга Кобилянська, яку я ще не читала. До речі, у цьому відео якраз і покажу, розкажу, що я читала, а що ні. І, власне, які мої улюблені книги і видання у цих серіях. Також тут є Тигролови, я їх читала ще в школі, але дуже хотіла перечитати, і мені дуже сподобалося саме в цьому виданні, тому я його і обрала. Я ще хочу у цій серії Кобзар Тараса Шевченка. Мені подобається, що тут великий шрифт, і так він трошки виглядає по-шкільному, так по-дитячому, але тим не менше мені подобається, це дуже зручно, це <laughs> безпечно для очей, і крім того, ось ці ілюстрації Альбіни Колісніченко теж мені подобаються. Я не збираю всю цю серію, у мене немає всіх книг, як ви бачите, лише 4. Тут також є Кайдашева сім'я, і теж вона мені була найбільш симпатична саме в цьому виданні, тому я на неї <laughs> повелася, скажімо так. І ще також Захар Беркут, я його вичитувала як критична читачка для бета-рідерка для видавництва РМ, і дуже рада, що перечитала, тому що зі школи я абсолютно нічого не пам'ятала про цей твір, а коли перечитала, то була вражена, наскільки він сучасний Іван Франко на той час був, наскільки це перекликається з сьогоденням. Книга, яка, мабуть, в найменшій у мене, хоча ні, є ще і менша кількість примірників в інших серіях, це від видавництва «Пабулом», яке вже ліквідоване. У мене тут «Царівна» є Ольги Кобилянської, вона, здається, була перша в цій серії у цього видавництва, і Юрій Яновський «Майстер корабля». Чесно кажучи, я ще маю інше видання «Майстера корабля», як ви бачите вже тут, забігаючи наперед, але якось прощатися з цим мені поки і з тим не хочеться, тому що тут є ще повість «Байгород» у Віхоли, а в цьому виданні її немає, тому поки зберігаю, оскільки тут ще місце трошки є, то поки зберігаю ці два видання. Далі видання від Віхоли, ось таке подарункове, воно мені дуже сподобалося, я чула, що не всім воно зайшло, і самі представники Віхоли казали, що це не дуже успішна в них серія, але мені воно подобається, хоч і кажуть, що вони там під такі радянські якісь книги нагадують, але не знаю, мені це дуже мінімалістично і стильно, і я би в цій серії ще хотіла «Тіні забутих предків» Коцюбинського, це точно текст, який я хочу мати в такому виданні. Не знаю чому, така у мене забаганка. Книги, які в мене надзвичайно давно ще, коли я їх купила ще до того, як збирати українську класику не було мейнстрімом і не було модно. На якомусь книжковому арсеналі я підійшла до видавництва «Смолоскип», про яке тоді теж мало що знала, і купила ось таку збірку вибраних творів Василя Стуса і вибрані твори Миколи Хвильового.
Ну, насправді тут багато всього, ви бачите, який тут об'єм, сторінки тут досить тоненькі, тому я не знаю, коли <laughs> візьмусь, можливо, якісь окремі тексти буду з цих серій читати. А я, певно, зараз візьму штатив, бо рука в мене вже труситься і не хочеться вам псувати сильно кадр. Отже, повертаюся вже з міні-штативом і сподіваюся, що так буде трошечки краще. Поки не пересунула цю дивну вазу, то покажу вам ще, що в мене тут є від видавництва «Комора», «Дівчинка з ведмедиком» і «Доктор Серафікус», але я не читала ще ні той, ні той текст. Все чекаю якогось слушного моменту, хоча вже знаю, що і «Доктор Серафікус» вийшов у красивому іншому виданні. І тут у мене є скарб <laughs> недавній OLX і всіх перекупників золото буктоку, як то кажуть, лісова пісня Лесі Українки. Цю книгу мені подарували, як ви можете бачити, ще в 15-му році подруга, і я її в такому подарунковому, власне, лісову пісню і читала. Дуже стильне таке було видання у видавництва «Основи». Ну і далі, як ви бачите, у мене тут українська поетична антологія, лише 4 видання: Андрухович, Лишега, Костенко, Вінграновський. Я дуже хочу сюди ще Стуса, і ще когось хотіла, але вже не пам'ятаю. Тут у мене збірка неканонічного канону, але тут ще не всі. Три у мене зараз в процесі читання. Давайте спочатку про ці, а ті три окремо покажу. Отже, Майк Йогансен не читала ще, Валеріан Підмогильний «Місто» не читала, Кримського читала. Дуже прогресивно, але дуже так меланхолійно, як на мене. Марко Вовчок перечитувала зі школи, теж була вражена такою профеміністичною, дуже сильною прозою. Іван Багряний, «Сад Гетсиманський» читала, вау, одна з найкращих книг минулого року. Гео Шкурупій теж «Жанна Батальйонерка», це одна з найкращих цього року. Юрій Яновський, «Майстер корабля», ну, не зайшла мені взагалі книга. Я думаю, що, можливо, я не в той настрій читала, чи якось не так, не з тим бекграундом, але обов'язково до неї повернуся, просто якось поки не склалися у нас з нею обставини. І далі тут ще має бути невеличка драма, але я її взяла для зйомок іншого відео, тому <laughs> можете, може потім згодом її показати. І «Рівновага» Володимира Винниченка, яку я теж ще не читала. Невеличку драму, до речі, вже двічі читала, а «Рівновагу» ось так виблискує, але досі мене не приманило ще її прочитати. І тут також є дві книжечки від видавництва «Ще одну сторінку». Я не знаю, чому я його ще досі не збираю. Дуже симпатичні і дуже класні у них видання української класики, світової класики, але в мене поки з усієї ще однієї сторінки, фокусуйся, лише от Наталя Кобринська, «Блудний метеор», метеор?
Так, і Іван Нечуй-Левицький «Хмари» – це має бути міський роман, і про це я чула про нього я чула від Євгенія Стасіневича, що на противагу Кайдашевій сім'ї тут абсолютно інший урбаністичний Нечуй Левицький, тому взяла, цікаво почитати. І, власне, якщо брати такі серії базові, які зараз популярні і які з'являються, то це, певно, всі такі, що я збираю. Єдине, що я вам тут ще можу показати і хочу показати, це серія новітньої української класики, яку видає видавництво Старого Лева. Тут у мене є Софія Андрухович, Леонід, власне, майже всі, які вийшли, мені здається, у мене є, але там уже дві нових анонсовані, і я їх теж буду дозбирувати. Ви спитаєте, що з цього я читала? Я дуже давно, ще в студентські роки, читала «Московіаду», і, власне, все. <laughs> Тому обов'язково читатиму. Дуже захопила мене ідея прочитати «Культ» після відгуку Олени з «Книги джунглів». Іздрика вже давно маю намір, ніяк не почну. На Московіаду хочеться теж перечитати. Лексикон таємних знань Прохаська. Ну, Прохаська я взагалі люблю як для медитації читати, а от тему для медитації Кононовича я чула, що це дуже химерний такий текст, він як потік свідомості ніби, щось має бути пов'язане з Голодомором, тому трошки боюсь і остерігаюсь цього тексту. Якщо ви читали, то напишіть, чи дійсно це так складно для сприйняття, чи можна братися без додаткового якогось бекграунду. Ну і Софія Андрухович одна з найближчих мені за розумінням сучасних українських авторок, тому я обов'язково читатиму. Це одні з її таких перших дебютних творів «Жінки їхніх чоловіків» і «Старі люди». Я знаю, що є ще видання у Якабу Publishing, здається, української класики. Є, звісно, видання у Фоліо і, можливо, ще якісь, я вже і не згадаю всіх. Але ці, які ви бачили, вони мені найбільш симпатичні, або це видавництво, з якими я часто співпрацюю, і ці книги мені надсилались на огляд. Але, попри те, мені всі ці книги дорогі, і всі ці серії мені подобаються по-своєму. Навіть оця дуже, так, сюди руку, та, дуже стримана серія від Смолоскипу, вона мені подобається тим, що там дійсно зібрано стільки всього, ну, просто такі томища, які вже рідко де знайдеш, такі зібрання вибраних творів окремих письменників. Тому я зараз вам ще швиденько покажу книги неканонічного канону, які у мене випали там у візочок.
Отже, тут у мене Роман Іваничук, тут два романи у цьому виданні «Черлене вино» і «Четвертий вимір». От «Четвертий вимір» я якраз прочитала, це про Миколу Гулака, одного з співзасновників і ідейних натхненників, не знаю, Кирило-Мефодіївського товариства. Дуже цікаво і дуже несподівано, я не читала до цього Романа Іваничука. І тут у мене ще Василь Земляк, тут «Лебедина зграя» і «Зелені млини». Два таких романи, якась така українська версія «100 років самотності». І «Лебедину зграю» я вже прочитала, а «Зелені млини» планую теж до кінця цього року. Але ви тільки подивіться на цей об'єм. Це дійсно така, ну, просто якась сага, сільська сага, я б її назвала так. Ну і третя книжечка, яка ще в мене тут, це Григір Тютюнник і його повісті і оповідання. Я почала її буквально кілька днів тому і уже під враженням передбачаю, що ця книга буде однією з найкращих цього року, тому що неможливо відірватися. Я зі школи взагалі погано пам'ятаю Григора Тютюнника, мабуть, нічого й не згадаю. Якось взагалі ніколи мене не тянуло до його творчості, не сильно цікавилася, але зараз, коли я читаю, це просто вау, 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 чому я раніше його не читала, чому я раніше за нього не бралася. Це просто мега класно написано і мега драматично написано. Друзі, як завжди, буду вдячна за ваші коментарі. Пишіть, які серії української класики ви збираєте на своїх полицях, які з цих книг, які я показувала, можливо, у вас є, чи ви читали, які вважаєте улюбленими. Я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!